Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Ми з вами вже давно не говорила про те, які я книги прочитала. Цілий жовтень я читала книги і вже навіть прочитала у листопаді одну книгу. Тобто загалом це було всього 5 книг, і зараз я вам про них коротенько розповім. Перша книга, яку я прочитала в жовтні, це фактично була книга Толак Інгеборги, і я про неї вже розповідала, тому ми не будемо згадувати цю книгу у цьому відео, оскільки їй було присвячено окреме відео. І наступною книгою, яку я прочитала фактично за один день, бо у нас не було світла в домі, це була книга «Найщасливіша людина на світі», і ця книга тоді перевернула мої емоції декілька разів з ніг на голову, оскільки це важка історія про людину, яка пережила голокост, людини, яка втратила більшу частину своєї родини, людини, яка намагалася рятувати своє життя декілька разів і все одно вона потрапляла у небезпечні ситуації, і нарешті вона виборола свободу. І цей чоловік, який пише про себе та про свій досвід, він мав змогу почати все спочатку, знайти людину, яку він покохав і з якою створив свою родину. І він прожив ще дуже-дуже багато років у новій країні, з новими сусідами і побудував абсолютно нове життя. Як на мене, ця книга є важливою з двох точок зору. По-перше, вона вкотре нам нагадує про ті жахіття, які відбувалися протягом Другої світової війни, і про те, як людина може боротися за своє життя, про те, як варто не втрачати надію у будь-якій ситуації, на те, що все може змінитися. І по-друге, це історія людини, яка залишилася світлою, позитивною, абсолютно відкритою до цього світу. Звісно, це те, як сприймається ця особистість через книгу, через сторінки цієї книги, яким автор є насправді, ми не дізнаємося, але хочеться мені особисто вірити, що він справді є тою людиною, яка вміє любити життя та знаходити в ньому позитивні речі та нести також у цей світ добро. І після такої надихаючої, як на мене, книги я почала читати «Наглядати і карати» Мішеля Фуко. Я одразу вам зізнаюся, це не найлегша книга для читання. Вона, по-перше, величенька. По-друге, це все ж таки філософ французький, який розглядає декілька важливих понять. Тобто спочатку, коли я купувала цю книгу, в мене було уявлення, що тут автор розповідає просто про історію в'язниці, про те, як вона формувалася, як вона, в яких формах існувала. Насправді, так, частково я була права, але тут автор більше розглядає те, як відбулася реформа пенітенціарна у Франції і те, як змінилася форма від покарання людини до її перевиховання. І розглядається ситуація з дуже багатьох точок зору, з точки зору того, як будівлі створювалися для в'язниць спеціальним чином, щоб слідкувати за ув'язненими, які були економічні проблеми, пов'язані з працею ув'язнених і різні моменти. Насправді, я вважаю, що цю книгу мені варто буде перечитати не один раз, бо я точно щось не зрозуміла <laughs> або упустила. І не легко мені ще було, оскільки все ж таки тут, знову ж таки, пам'ятаємо, філософ, він деякі моменти настільки детально прописує, що іноді нібито заглиблюючись в тему та ідею, має бути зрозуміліше, про що хоче сказати автор, а виходить так, що нібито ти опиняєшся на дні якогось океану в повній темряві, нічого не чутно і відчуваєш величезний тиск на себе від тієї всієї інформації, яку щойно прочитала. Я сподіваюся, зрозуміло описала своє враження. Тобто книга цікава. Цікаво дізнатися, як у Франції відбувалися певні зміни у пенітенціарній системі, про те, як автор аналізує ці зміни та які він проблеми у новій формі ув'язнення вбачає і його думки щодо майбутнього в'язниць та перевиховання злочинців. Я все ж таки можу рекомендувати цю книгу, якщо вам цікаво розкрити для себе ще одну таку цікаву, як на мене, тему, як в'язниця та те, як держава, як суспільство ставиться до людей, які, в принципі, є деструктивними для цього суспільства. Ось так. Про книгу «Чути українською» багато говорити не буду, я про неї розповідала у своїх книжкових покупках детально. Це книга присвячена звукам, буквам українській мові, і авторка, вона, як на мене, у жартівливій, іноді легкій формі вона подає, як на мене, знову ж таки, я не філолог, і подає інформацію доступно і цікаво, бо вона наводить різні приклади, про які я не знала, і що деякі звуки вимовляються трошки не так, <laughs> як я собі колись думала, також для мене стали відкриттям. Тобто, якщо, можливо, ви є філологом або українська є для вас першою мовою, якою ви розмовляєте у своєму житті, з дитинства я маю на увазі, то, можливо, ця книга не розкриє для вас нічого нового. Але для тих, хто зараз намагається перейти на українську мову, хто хоче покращувати своє вимовляння слів та звуків, мені здається, що варто звернути увагу на цю книгу. Вона невелика, там великий шрифт і інформації предостатньо корисної. Свій захват, свої позитивні враження від книги про тиранію я вам вже висловила у попередньому відео і хочу вам ще раз нагадати, що книгу цю створив історик. Це графічна адаптація його великої праці, і вона тут вона є у концентрованому такому вигляді. Гарна книга, цікаві думки автора. І нещодавно я дізналася, що Тімоті Снайдер, автор цієї книги, як ви здогадалися, він є викладачем у Єльському університеті, і просто зараз він викладає курс, який називається The Making of Modern Ukraine. І на момент запису відео є вже 17 відеолекцій на каналі YaleCourses, і там він поступово розповідає про те, як Україна становилася незалежною державою, про те, чому деякі нібито псевдоісторичні праці, вони не мають жодного сенсу стосовно України та історії України. Я подивилася тільки дві лекції, почала третю, ще не закінчила, але, можливо, комусь це буде цікаво. Якість курсу я гарантувати не можу, але це відомий історик, який спеціалізується на історії Східної Європи. В принципі, він досліджує Україну, він, до речі, знає українську мову. І мені от цікаво розкрити для себе те, як американці, як люди з інших країн, з іншого інформаційного простору, як вони дивляться на нашу країну, на українців і на нашу боротьбу за свою незалежність та самоідентичність. Тому, можливо, для когось ця інформація буде корисною. І книга, щодо якої я можу сказати, що я виконала перед собою обіцянку. У минулому році була одна книга, яку я не дочитала до кінця, її мучила, вона мене мучила, не знаю, якось у нас взагалі не склалися з нею стосунки, і я вирішила, що я просто її залишу. Можливо, прочитаю колись пізніше, можливо, взагалі ніколи до неї не повернуся, але я зібралася і дочитала книгу Еріха Марія Ремарка «Тіні в раю». І що я вам можу сказати? Як мені ця книга не подобалася у минулому році, так мені вона не сподобалася і в цьому році. Я наново почала її читати з першої сторінки. Я пам'ятала, в принципі, коли я читала, я розуміла, так, я це знаю, так, я це знаю, і майже, як виявилося, я прочитала половину цієї книги. Але що тут не так для мене було з цією історією? «Тіні в раю» – це історія про німця, який емігрував в США, і там він зустрічає своїх давніх друзів, він зустрічає друзів-євреїв, які вже влаштувалися у Нью-Йорку, і він намагається залишитися у Нью-Йорку якомога надовше для того, щоб десь прилаштуватися, бо в Європі протягом Другої світової війни він перебував у різних країнах, його депортували з цих країн, він втікав, він навіть деякий час перебував у концентраційному таборі, але автор він прямо не говорить, він там був чи то в'язнем, чи він там працював. Мені здалося, що він все ж таки був там в'язнем, але, можливо, я щось неправильно зрозуміла. І там він в Нью-Йорку вже зустрічає дівчину, з якою він будує дуже специфічні, як на мене, стосунки. І, в принципі, це ось така от історія емігранта, німця в Нью-Йорку, як він живе, кого він зустрічає, в кого проблеми, які виникають в еміграції, оскільки люди переїжджали, емігрували різного віку, різних можливостей, здібностей та професій, як не просто було лікарям, як не просто було акторам, наприклад, та таке інше. І з цієї точки зору, в принципі, мені було цікаво саме оці деталі дізнаватися, що навіть рятуючись від нацистського режиму, людина, вона, особливо людина, яка має вже похилий вік, вона мало на що могла розраховувати у новій країні, оскільки їй треба було якось прилаштуватися. А все одно є фізичні травми, є моральні травми, психологічні травми, і треба все якось перебороти та знайти в собі сили почати нове життя. Тут ми пригадуємо книгу, яку я згадувала на початку, що комусь це вдається, а комусь ні. І сам автор, він нібито пише свій автобіографічний певний період, оскільки жінка, з якою він будує свої ці стосунки, була така історія, що розказують в одному джерелі, я прочитала, що це нібито підтверджений факт, а в іншому джерелі сказав, що це все ж таки слухи, чутки про те, що у нього був роман з манекенницею російського походження. Тому можемо лише здогадуватися, але для мене емоційно ця книга була абсолютно порожньою. Тобто я не розуміла, чому головний герой зустрічається з цією жінкою, що він хоче від життя, що в нього відбувається в голові, хоча від першої особи в нас історія розповідається. До речі, хочу тут зазначити, що цей роман «Тіні в раю» був опублікований вже після смерті автора, його дружини у 1975 році. І, в принципі, не зрозуміло, чи хотів автор, щоб ця робота побачила світ або ні. Я цього не знаю, я не знаю, де перевірити цю інформацію. Якщо ви про це знаєте, то, будь ласка, напишіть це в коментарях. І мені здається, що просто ця якість цієї книги, вона є нижчою, ніж його інші роботи, загальновідомі, чудові, фантастичні, які мені дуже подобаються. І щоб переконатися в тому, що я досі <laughs> люблю цього автора і мені подобаються його твори, я наново почала перечитувати «На західному фронті без змін», хоча я взагалі не планувала цю книгу читати у цьому році і, в принципі, її найближчим часом перечитувати. І вже дочитуючи цю книгу, я пригадую, чому мені автор цей подобається, як він може писати та що він є дійсно був талановитим автором, який абсолютно фантастично вміє передавати історію людського життя. Тому на сьогодні в мене все, от такі різні, як на мене. Хоча, ну як різні? Тут дуже сильно філологічний нон-фікшн виділяється, а історія про Голокост, історія про еміграцію під час Другої світової, а також Тімоті Снайдер та його книга про тиранію, яка також зачіпає Другу світову війну. В принципі, так, прослідковується певна тема, яка мене цікавить протягом останнього часу. І якщо ще пригадати, що я нещодавно вам розповідала про книги які були присвячені Черчиллю, то вибудовується певна логіка, за якою я обираю собі книги. Але я обіцяю, що <laughs> на моєму каналі буде ще, окрім війни та військової тематики, хочеться під кінець року почитати щось трохи іншого направлення. І залишайтеся на моєму каналі. Сподіваюся, що вам це відео було цікаво та корисно. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!